Вихователі Мукачівської громади отримують максимальну надбавку за престижність праці – тридцять відсотків до посадового окладу. Мукачево – одне з міст України, де педагогам виплачують найбільш можливу доплату.
Понад два роки така доплата встановлена. І е, найбільша категорія – це категорія вихователів, помічників вихователів, до, бо в них все ж таки вищий тарифний розряд. Ми доплачуємо щомісяця тридцять відсотків посадового окладу. Це дає можливість, так би мовити, оживити нашу систему і створити певне конкурентне середовище роботи цих вихователів.
Наталія Якубич працює вихователем вже двадцять дев'ять років. Розповідає, батьки також вчителі, тож і вона вирішила продовжувати педагогічну династію. Попри значний досвід, оплата праці невисока, тому надбавка суттєва.
Вибір моєї професії був очевидним. Я дуже любила і люблю працювати з дітками, особливо з маленькими. Я багато років пропрацювала в ясельній групі з зовсім малесенькими дітками. В зв'язку з тим, що наша заробітна плата взагалі педагогів, дошкільників завжди була не на дуже високому, скажімо так, рівні, то мені здається, що це, ну, якби не було стимулу для молоді працювати. Ця надбавка – це, скоріше всього, заохочення.
Посадовий оклад вихователя становить від п'яти тисяч вісімсот до семи тисяч сімсот гривень. В середньому вони отримують десять тисяч гривень на місяць. Залучити молодь, кажуть, дуже складно. Адже після закінчення університету випускники надають перевагу більш високооплачуваним вакансіям.
Вихователь – це дійсно нелегка праця, де вихователь віддає дуже багато енергії, багато любові, працюючи з такими маленькими дітками.
Зарплата вихователя є не дуже, не дуже великою, але та надбавка, яку нам дають, дають, надають нам можливість її отримати, це матеріальне заохочення для того, щоб вихователі та й освітяни працювали і показували свою роботу.
Вихователі всі досвідчені, всі творчі, ніхто не йде за сухим конспектом. Тепер дуже багато є різних ігор, іграшок, розвивалочок всяких. І тому, щоб ми більше думали про роботу, ніж за таке стабільне забезпечення своєї родини.
Загалом у Мукачівській громаді сорок три заклади дошкільної освіти. В дитсадках працює майже вісімсот педагогів. Це вихователі, помічники та асистенти вихователів, музичні керівники, психологи, вчителі-методисти. двісті працівників – це кухарі, медсестри, комірники. Понад п'ятдесят два мільйони передбачили в міському бюджеті цьогоріч на виплату надбавки.
Ми спостерігали за відтоком е, працівників, то людина з магістерською освітою працює на мінімальній заробітній платі. Відтак, е, доплатами в різну, в різних розмірах е, ми забезпечили підняття розміру заробітної плати з тим, щоб, власне, е, вирішити стратегічне питання – це збереження людей і збереження належної роботи у галузі системи дошкільної освіти.
Крім вихователів, надбавку отримують вчителі та працівники мистецьких шкіл і позашкільних закладів.